Спочатку ставимо чотири липких поршня, на них ставимо будь-які блоки. Потім ззаді ставимо блок, по бокам вішаємо червоні смолоскипи, і під цей блок також ставимо червоний смолоскип. Далі прокопуємо тунель в один блок, ставимо два повторювачі з максимальною затримкою і ставимо спостерігачі, направлені один в одного. І не забуваємо поставити гарбуз. Це один із способів активації. Ще можна зробити так, щоб ви могли вімкнути та вимкнути цього голема. Ставимо так само блок, вішаємо червоні смолоскипи, потім ставимо ще один блок і знову вішаємо червоний смолоскип, як показано на відео. Далі на цей блок ось так ставимо повторювач з максимальною затримкою. І на рівні повторювача ставимо блок, а під блоком червоний пил. Тепер ось на цей блок можна поставити важіль, і ви зможете вмикати та вимикати голема. Якщо ви хочете зробити так само, щоб маяки змінювали колір, тоді під големом потрібно викопати яму глибиною два блоки, шириною три, довжиною п'ять. На дно поставити залізні блоки і маяки по краям, відступивши один блок. Тепер також бокові блоки нашого голема замінити на будь-яке кольорове скло. І все, ось такий танцюючий голем у нас виходить.